Випускаються вже багато років, ще до революції, збірки українських пісень, які передаються в Карпати, там найменше навіть генделики, щоб і там лунала українська пісня, і по всій Україні. Також ініціатор фестивалю «Славський рок». Ну, Сергій, пару слів, якщо можна.
Слава Україні! Шановне товариство, це велика честь і насолода мати можливість сказати декілька слів вам. Різні думки виникають останнім часом, особливо коли знаходишся не на Майдані, а раптом потрапляють в руки газета чи чуєш коментар аналітичний. Смуток часом виникає, що начебто немає формального результату, начебто опозиція не визначилась з єдиним лідером, немає чіткої програми. Але згадаймо, ми всі прийшли не за політичними, стояти не за політичні партії, не за політичних лідерів. Ми вийшли відстояти свою гідність. І коли знаходишся серед вас, серед такої шляхетної аудиторії, зникають будь-які песимістичні думки і думається тільки про світле і про переможне. Ми часом, можливо, не усвідомлюємо, наскільки ми гарні, сильні і позитивні, але іноземці, які відвідують, які діляться своїми враженнями, вони в колосальному захваті. Мені довелося поспілкуватись з людьми з різних країн. Вони шоковані тією публікою, доброзичливою, світлою, приємною. Вони шоковані відсутністю будь-якого вандалізму. Не було розтрощено жодного кіоска, не постраждала жодна крамниця. Люди чемні, люди виховані, немає пияків. Це неймовірно шляхетне. Один з консульських працівників Польщі сказав мені, що навіть в сусідній Польщі, навіть серед народу з дуже близькою ментальністю, він не впевнений, що все би відбувалось так мирно і шляхетно. Я тому хочу сказати, що ми з вами, ми неймовірна нація. Да? І ця нація, як сказав студент, який виступав переді мною Олесь, вона зробила колосальний крок в своєму розвитку. Ми, як громадянське суспільство, ми розвиваємось стрибкоподібно. Те, що країни багатьох континентів проходили, Європа, зокрема, декілька сотень літ, ми пройшли за дуже короткий період. Згадайте, якою був Майдан у 2004 році, який він є зараз. Це очевидні речі. І все це відбувається завдяки вам, вашій самоповазі, вашій гідності колосальній і небажанню. Один журналіст, який висвітлював іноземний, назвав Майдан революцію проти жлобства або антижлобським Майданом. Воно так і є. Ви знаєте, я як киянин рухаюсь в день по місту, пересуваюсь на авто. Всі з колосальним розумінням ставляться до того, що відбувається тут, на Майдані.
Часом на певних вулицях центру утворюються тисняви. Ви знаєте, люди шляхетні, поважають себе, поважають інших. І 2 дні поспіль я спостерігаю одну і ту ж картину. Є рівні і є рівніші. Два лімузини з номерами ВР обов'язково, представники Верховної Ради, слуги народу, вони повинні перетнути подвійну осьову лінію, вони рівніші за всіх. І саме проти такого жлобства, проти хамства, яке нас всіх дістало, люди з'їхали сюди з усіх куточків України. І тому ми не повинні втрачати ентузіазму, бо, як сказав один з наших найбільших духовних лідерів Любомир Гузар, неважливо, чим закінчиться формально ця революція, важливо, що вона почалась. А отже, перемога вже досягнена, тому що є колосальний людський потенціал позитивний, є шалена кількість позитивних шляхетних людей. І це не мине. Ви понесете все це світле і тепле по своїх домівках, по селах, по районних центрах. І наступний прихід людей буде ще потужнішим, ще більш значним. Подивіться на студентів. Вони вийшли. Хіба таке раніше траплялось у 2004 році? Це колосальна маса молодих, освічених людей. Це Могилянка, це львівські вузи, Київський політехнічний інститут. Це просто неймовірно світлі і заряджені позитивом люди. І це не минеться. Я тому хочу вас попросити, запросіть своїх друзів на завтрашнє зібрання, візьміть їх за руку, скажіть, щоб вони не втрачали оптимізму, і ми обов'язково досягнемо своєї мети. Слава Україні! Дякую вам дуже.
Героям слава! Дякую Сергію Харчуку. Ну що, ми продовжуємо. Давайте трошки.